Всім привіт! Ой. Раз, два, поїхали. Мотор! Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Зараз за вікном зима, і я вважаю, що це не є поводом не думати про рибалку, тому пропоную вам огляд бездротових сигналізаторів Hirisi S7. Це нове покоління нових сигналізаторів. До комплекту входить пейджер, 4 сигналізатори та кемпінгова лампа. Так, оглянемо наш пейджер. У нас є кнопки звуку, вімкнення та вібрації. Так, запускаємо його. Наступним на огляді у нас сигналізатор з цього комплекту, кнопки вімкнення, тональності та звуку. Так, запускаємо його. Так, ми запустили, і як він звучить разом з пейджером у нас. Зараз ми глянемо нашу кемпінгову лампу, яка співпрацює з нашими сигналізаторами. Вона, до речі, у нас на магніті. Особливість цієї лампи, що вона загоряється, коли у вас відбувається клювання. Зараз я вам це все продемонструю. Так, беремо наш сигналізатор. І в неї вона світиться яскравим білим кольором. Я вважаю, що ці сигналізатори Hirisi – це найкращий варіант за свої гроші, тому що я минулий сезон відрибачив також сигналізаторами Hirisi, які добре відпрацювали і в дощ, і в сонячну погоду. Тому вважаю, це найкращий вибір цього року. Тому ставлю 5 балів за розробку їх. Якщо вам сподобався огляд цих прекрасних сигналізаторів, ставте лайки під відео, підписуйтесь, пишіть коментарі. Я все буду читати, відповідати, тому з вас лайк та підписка.